Що, хлопці, була в мене перша покльовка, я тягнув, але не вдала. Так гарно брало мені по карасьовому. Спочатку припідняв, потім опустив різко я до себе і чув був карась, але відбувся сход. Ну нічого. Я перезакинув, то ще будемо чекати покльовки. Я ще махову закину під очерет. Зараз попробую прикормитися, побачити, що з того буде. Чи якась плотва, можливо, підійде, чи ще там щось. Ще будемо чекати карасьових покльовок. Добрий ранок всім крепким рибакам. Як бачите, ледве-ледве світає. Ми приїхали сьогодні на рибалку. Будемо пробувати ловити весняного карася. Бачите, легенький є приморозок, такий на траві іній. Ой, погодка сьогодні обіцяє бути хорошою. На дворі зранку легенький приморозок, десь, можливо, ну, -1, десь 0, десь так. Дуже-дуже гарно, ледве-ледве сходить сонечко. Ми в такій гарній місцевості. От дивіться, там можете бачити озеро посеред лісом таке гарненьке. Зараз я вам піду все продемонструю. Ось, дивіться. Так спускаєшся між деревами. Ось саме озеро. Казали тут деякі старші рибаки, що тут по весні дуже непогано прокльовує карасик. І от ми сьогодні з колегами-рибаками вирішили приїхати і протестувати, спробувати. То й поки що так. Будемо починати. Так, ну що, рибаки, снасті вже в воді. Чекаємо покльовки карасьової. Там ж на іншому березі наші колеги-рибаки вже одного карася дістали вони. З самого ранечку. Там закидаються, там закидаються. Певно, ті рибаки щось знають. Закидують снасті вже. Ну що, будемо чекати покльовок. Так, що я заробив покльовочку. І мімо, і мімо, бляха-муха. Знов мені так гарненько підбирало і на тобі. Ай-яй-яй. Так, щось мене оцю от удочку припіднімає поплавочка. Щось так припідняло, чуть-чуть буквально.
Угу. Ні, щось холостой. Наші колеги-рибаки на сусідньому березі то вже два карася взяли. Весняних гарного розміру. Ми ще поки чекаємо. Ну от щось легенько піддергує. Не знаю, буде покльовка чи не буде. Поплавочок що там мовчить, мовчить. Ну, щось не те, не те. Так, відбулася покльовка в колеги рибака. Треба йому надавати допомогу. Подача була така карасьова, як не має бути. Так, хоч би не наплутав би тут, ні?
Нічого. Пішов вправо.
А, бачу, бачу.
Зацепив ту удочку.
Ух, ти бачиш. Отут туди він.
Зацепив. Нічого.
Може, зараз низом вийде чи ні?
Руки. Може бути. То між тими двома він буде.
Та-та, я бачу. Ух, то він геть аж правіше. Бачиш? Але низом, низом, походу, да?
Угу.
Що там воно?
Да, якось так.
Ух. Ух, оце то да, конечно, хлопці.
Ну це типу поболіє. <laughs>
Цей то не то, що поболіє, цей. Шикар. Що, так і витягувати, Серега?
Візьми 300 злотих.
Да.
Та-та-та. Ух, хлопці, оце то да.
Ну це й да.
Ну?
Цей такий грам 600, певно, має карась.
О.
Ух, мощний який.
Хорошенький.
О.
Та, це, конечно. Ух, це да, ну це грамчиків 600, напевно, точно.
Плюс-мінус.
Ні.
Ну, півкіло точно має.
Має.
Півкіло точно має. Оце то да, хлопці. Це то подача. Ну, вітання крепким рибакам. Да, бачите, що пацани. Колега якого монстра потягнув. Брав по карасьовому, зразу засікся. І відбулась зразу покльовка. Оце то да. Ну да, це півкілошний карась такий железний. Будь ласка, товариство. Дивіться. Ну да, минулого разу ми таких карасів не ловили. Цей, звичайно, це просто монстр весняний. Просто весняний монстр. Це туди, дивіться, розмір його який.
Давай вагу. Зважимо.
А, до речі, да, можна сходити по вагу і поважити. Так, хлопці, озброївся я вагою.
Да, вагою озброївся, а думав, що не працює, а ні, працює. Зараз ми того монстра спробуємо зважити. Як ви думаєте, скільки потягне? Так, опа. 720. 720 грам. Оце то да, дивіться, звісно. Карась монстр. Я казав, що він має 600 грам, а навіть і більше. Оце то розмір весняного карася. Так, ще раз, 720.
Кум зійдено.
Так, помалу буде Серега рибак закидати. Ой-ой-ой.
Бля.
Да, не знаю, перехрестив мене, не перехрестив. Не знаю.
Побачимо потім.
Да, там дасться знати. Ну так от, хлопці. 720 грамчиків.
Це воно.
Це такий карась, як треба. І не посперечаєшся. Так, а ми продовжуємо. Будемо ще ждати тих покльовок. Чи де нам що той карась реалізується ще який? Ой, бляха, муха. Така, бачите, товариство, прокльовує плотичка невелика. На маху вудочку. Така ще пливе підростати трохи. Так, хлопці, була ще в мене покльовочка на вбивцю карася. Така хороша, але щось нічого не взяло. Ще чекаємо, чекаємо. Шукаємо ту рибку трофейних карасів. Так. У мене хлопці починає поплавочка підбирати, щось водити. А, ні. Опа. Щось брало, брало, підводило, але не добрало. Мовчить, поки хлопці карась, поки мовчить.
Не бійся.
Та напевно. Снасть вбивця карася, хлопці, але то, напевно, плотва. Як мені здається. Та-та. О, отака от проклюнула. До речі, на мотиля взяла на нижні гачки. Така невеличка. Так, снасті перезарядили. Так. Закид точний. О, так буде добре. Що там з маховою вудкою? Не хоче брати? Бляха, хлопці таку покльовку проспав. Ай, проспав. Сам снідаєм з колегою рибаком. Я ще жую на ходу. Така покльовка була карасьова. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ти бачиш? Ну, нічого не зробиш. От мені на вбивцю карася щось проклюнулося.
Тільки відійшов.
О! Не це плотва хороша. Взяла колега рибак. Плотичка, непогана. Непогана. Отака от. Дивіться, хлопці. Да, досить хорошого розміру. І на мотиля все-таки взяла на нижній гачок. Отака от.
Бач, падік тягне.
Щось, напевно, дрібненьке.
То, напевно, знову плотва, як я здогадуюся. Та. Знову плотва і знову на мотиля, на нижній гачок. Все, як я й казав. Так, щось тут. Ух ти, ото туди. Ото брала плоскогубцями. Ото то вже, да. О, це краснопьорочка. А, ні, це плотва. Думав, краснопьорка може де. Друг. Тоже вона три опаріка. Таких непогана така. Досить непогана. Так, треба сюди нового опаріка на махову утку. Так, де там ті опарики? Такий от червоненький, жовтенький і біленький. О, отак от. Така от наживочка. Так, що тут зробилося? Три опаріка і туди. Оп. Оп. Все, поплавочок на місці. Так, а мені, напевно, треба витягнути крайню утку, бо там вже воно довго стоїть. Там дрібненькі покльовочки були. Напевно, треба перенаживитися, я так думаю. Що? О, та в мене так само, в мене там були дрібненькі покльовки на удар. У мене, напевно, схожа історія.
Тут я навіть не бачу.
А ну, в мене на нижньому тільки нема мотиля. А тут все решта вроді так, більш-менш. Ну, в мене прокльовувало, були дрібненькі покльовки якісь.
Що, знов нема? А ні, є щось маленька, якась, певно, плотичка. Ну, да-да, ух, ух.
Знову на нижній гачок і знову
Да знов на нижній гачок і знов на мотиля.
на мотиля.
Бачиш? Ох, ото-то, ох, плотва бере пласкупцями. Вся та сама методика, хлопці. Щось вона мені ту убійцю добирала, добирала, добирала. Щось її смикала, смикала.
Може плотички вона, да?
Не, немає. Ой-ой-ой, ото-то да. Так, рибаки, щось карасі перестали брати зовсім. Раз через раз плотва прокльовує на вбивцю карася, а карась то щось замовк. Ну, але зараз само, скільки, 10-та година, ну ще півтори-дві годинки і буде обідніший вихід карася. Все як завжди стандартно. То нам, напевно, доведеться чекати, коли вже той карась вже почне. Ну, щось замовк, замовк геть. Крайніх, напевно, півтори годинки. Одна плотичка прокльовує і все. Карасів поки ще не видно.